Усім привіт! Хто слідкує за моїм каналом, бачив вже, що в мене появилась нова орхідейка. А зараз я роблю її відеоогляд. Це орхідея Альбуфейра, красуня з хвилястими краями на пелюстках, відблиском. Це сортова орхідейка, про я давно вже мріяла. А на даний момент вона у мене вже стоїть в кашпо. Я її протерла спиртом і також забрала торфяний стакан. З горшка її не виймала, для того, щоб виняти торфовий стаканчик. Я просто тут прошпортила кору. До речі, ця травма, яка на корінчику, це зробили, коли вставляли квітконос. Квітконосик тут деформований був, відламаний, і з почки пробудився такий короткий квітоносик. Орхідея дуже красива, сонячна. Супер! Я дуже задоволена. Балуйте себе новими рослинками, підтримуйте Збройні Сили України, вірте в перемогу. Все буде Україна! Дякую за лайк, підписку. Підтримуйте українське. Всім па-па!